У нас сьогодні 7 грудня, і це 1383 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій і говоримо про найбільш небезпечні ділянки фронту, що відбувалося за останню добу, і чого очікувати від російських окупантів найближчим часом. Отже, говоримо сьогодні, звісно ж, з Покровсько-Мирноградської агломерації, в першу чергу про неї, але саме з акцентом саме на Мирноград. Справа в тому, що російські окупаційні війська, як відомо, намагаються зараз інфільтруватися в Мирноград, в першу чергу використовуючи південний напрямок для руху, південні околиці міста, і вони через трасу 544, дорога 544, через вулицю Степову на півдні самого Мирнограду мали можливість вже вийти і на вулицю Гірнічну, вулицю Бричка, і фактично вони, обходячи терикон, намагаються взяти під свій контроль та спрямувати основний свій рух по вулиці Толбухіно, колишній вулиці Толбухіно, і, в принципі, саме через цю вулицю також продовжити інфільтрацію в південно-західні околиці Мирнограду. Якщо подивитися загально на мапу подій, які зараз відбуваються в Мирнограді, можна сказати, що росіяни якраз намагаються відрізати від північної центральної частини міста його південну частину. Зробити такий висновок ми можемо завдяки тому, що у росіян є просування по вулицям Сирова та вулиці Постишева з метою обійти терикон шахти Димитрова і знову ж таки спрямувати свій основний удар та напрям на вулицю Толбухіну. Я так розумію, що саме по цій вулиці росіяни з півдня на північ і оберуть основний напрям для подальшого просування, відповідно з можливістю ще підхоплення по флангу, по лісосмугам між Мирноградом та Покровськом. До речі, це також є небезпечним елементом, оскільки росіяни таким чином зможуть вийти на трасу Н-32 також саме з цього напрямку, не через інфільтрацію, відповідно, за Покровською, а де інфільтраційні дії їх диверсійних груп ще продовжуються.
І сформувати, ну, єдиний такий плацдарм для тиску на Мирноград з півдня, закриваючи усі ті кишені, ну, одну кишеню, яка зараз утворилась між Мирноградом та Покровськом. Отже, мета росіян, ну, в принципі, вона зрозуміла. Це відрізати Гнатівку, це відрізати Ріг в Покровську, використовуючи цю тактику, відрізати південну частину Мирнограда і мати можливість руху на центральну частину міста, відповідно, з півдня, використовуючи ось цей плацдарм. До речі, це якраз ще й говорить про те, що це підтвердження тому, що Мирноград не знаходиться під повним контролем російських окупантів, як і Покровськ. Там відбуваються зараз досить серйозні бої, і говорити, що Мирноград знаходиться в фізичному оточенні, також ні. Якщо говорити про взагалі таке поняття, формулювання такого поняття, як оточення, то в Мирнограді проблема, і як так само, як і Покровської, не тільки, так само, як і в Костянтинівці і багатьох інших наших населених пунктах, полягає у тому, що у росіян є вогневий вплив на нашу логістику. І якщо розглядати це як оточення, то можна говорити, що так, перерізано логістику і здійснювати, наприклад, забезпечення підрозділів – це досить важка задача. В багатьох випадках це було пов'язано з тим, що, ну, знову ж таки, не тільки про Покровськ йде мова, не тільки про Мирноград, але не приділялося свого часу достатньо уваги для того, щоб усі дороги, рокадні дороги, траси і так далі, ну, перетягнути їх елементарно пасивним захистом у вигляді сіток. От це елементарний дешевий засіб, який гарантує більш-менш, але якусь безпеку від ударів російськими дронами. А там, де вони були перетягнуті, ці дороги, на жаль, коли відбувалося ураження цих локацій і відбувалося пошкодження сіток, не відбувалося своєчасної заміни. Тому це все повинно працювати комплексно та повинно працювати як годинник, щоб не виникало ситуації, коли логістика починає максимально страждати від впливу FPV-дронів. Але зараз ми можемо говорити про що? Зараз ми можемо говорити про те, що російські окупанти, вони сформували загальне своє бачення подальших дій в Мирнограді, і основний їх акцент, він спрямований якраз саме на відрізанні південної частини Мирнограду.
Південна частина, після того, як буде відрізана, можна говорити про те, що розпочнеться основна фаза вже наступальних дій на Мирноград, одночасно з півдня, зі сходу. І якщо не вдасться силам оборони України саме росіян витіснити з Червоного Лиману та з району Родинського і змусити їх відійти на лівий берег річки Казенний Торець, то ми з вами побачимо ще й тиск на Мирноград з півночі. І все це небезпечні тенденції, які можуть відбутися. Повторюсь, станом на зараз Мирноград продовжує тримати оборону. Що ж до Покровська, то якихось кардинальних глобальних масштабних змін за останній час тут не відбулося, за урахуванням тільки того факту, що російська друга загальна військова армія, на яку взагалі покладено основну задачу щодо боїв в Покровську, вона намагається обійти Покровськ якраз через його промислову зону і рухатись в напрямку на Грішина, використовує класичну методику лісосмуг, полів, тобто просуваючись саме таким чином. Окрім того, що продовжується боєзіткнення в центральній частині міста, до речі, в деяких районах, і росіяни намагаються закріпитися в північній, використовуючи вихід з їх основного трикутнику контролю в центрі, це вулиця Шевченка та вулиця Європейська. Вони намагалися вийти через вагони депо та залізничний вокзал, а саме в центральну в північну частину з центру, по вулиці Українська Берегиня та з виходом на Івана Мазепи. Також вони намагаються обійти зараз промислову зону, щоб не зав'язнути там в боях, бо росіянам дуже не подобаються взагалі промислові зони, ще більше, ніж міські бої. Але для них зараз зовсім інша задача. Їх основна задача – це якомога непомітніше інфільтрувати в північні райони самого Покровська, в мікрорайон Дінас і далі якомога більше своїх диверсійних груп. Якомога більше. Для того, щоб потім вже констатувати, Покровськ знаходиться під нашим контролем і, в принципі, все. От ми говорили, ми це зробили. Інше питання, що це вже неодноразово вони говорили, що він у них там під повним контролем, але бої продовжуються, і північна частина саме по розмежуванню якої є залізниця, продовжує триматися. Ну і окрім Покровська та Мирнограда, будемо говорити сьогодні ще й про Сіверськ. Справа у тому, що біля Сіверська відбулись події, які, ну, м'яко кажучи, не зовсім є позитивними.
Росіяни зараз намагаються обійти Сіверськ з південної частини. Отже, у російських окупантів перші їх суїцидники, поки що перші, але почали з'являтися в районі Свято-Покровське та Званівка. А це на південь від Сіверська, і чим це є проблемою для оборони самого міста? По-перше, зараз росіяни намагаються інфільтрувати в Сіверськ свої перші диверсійні групи. Це відбувається з східної частини, з Верхньокам'янського в них вихід є, а також з південної. З півночі поки що не відбувається якогось інтенсивного просування у росіян і інфільтраційних дій. А в більшості випадків, ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що вони не контролюють повністю локацію від Серебрянки до Дронівки, і, відповідно, з півдня в південному напрямку на північні райони Сіверська, з Дронівки та Серебрянки досить їм проблематично організовувати такі інфільтрації, коли нема відповідного плацдарму. Тобто їм потрібен плацдарм. Плацдарму поки що нема. І виходи на Свято-Покровське та Званівку є проблемою ще тим, що вони вийшли фактично на правий берег річки Бахмутка. Річка Бахмутка, вона, як і будь-яка річка, є природньою перешкодою для наступальних дій і для російських окупантів. А ці форсування, ці дії, вони завжди були пов'язані з серйозними проблемами. І ці проблеми, в першу чергу, з тим, що інженерні можливості по форсуванню в них зараз обмежені якимось таким собі кустарними речами, кустарними діями. Це підвищує рівень втрат. Тобто такі форсування, вони будуть пов'язані, повинні бути як мінімум пов'язані з великими втратами особового складу. Але, як ми бачимо, росіян вже вийшло для деяких їх передових груп вийти на околиці Свято-Покровського, на правий берег річки Бахмутка. І це є загрозою для чого? Не тільки для самого Свято-Покровського та Званівки, а формування відповідного руху подальшого далі до інших населених пунктів, Різниківки, наприклад, і так далі. Це загроза руху російських окупантів в північному напрямку, охоплення Сіверська ще і по безпосередньо правому берегу річки Бахмутка.
Тобто тиск може відбуватися як зі сходу, з півдня, так і охоплення з заходу, якщо у росіян вдасться закріпитися і розширити плацдарм саме на правому березі Бахмутки. Тому це є проблемою. Це є проблемою для міста, яке вже давно потерпає від російського терору, але, знову ж таки, підкреслюю, воно продовжує тримати оборону, і Сіверський напрямок, він був одним з найскладніших для росіян по темпам просування. Але зараз ці темпи прискорились, ми можемо це бачити. Ми можемо бачити, як змінилися за останній час, змінився темп руху росіян, як воно було і як воно знаходилось в стагнації, як вони поступово стали швидше просуватися і захоплювати території навколо Сіверська, і таким чином покращувати можливості для подальших штурмових дій в самому місті. Тому, якщо ви пам'ятаєте, я неодноразово звертав увагу, коли ще росіяни не вийшли на околиці Сіверська, я звертав увагу на те, що Сіверськ, він входить в лист не те, що побажань, так, а в лист необхідних для проведення міського формату боїв у росіян на зимовий період 26-го року. Тобто спочатку, коли в них розпочинався літній період наступальних дій, вони його внесли, вони не змогли, не мали можливості, не змогли навіть підійти до Сіверська на той момент. Але от протягом вересня, жовтня і от наприкінці листопада вони вийшли безпосередньо на околиці, і зараз це місто вже не на осінньо-зимовий період повинно бути в форматі міських боїв, а якраз на зимовий. Тому те, що відбувається зараз в Покровську та Мирнограду, те, що відбувається в Куп'янську, хоча там більш стабілізована ситуація, більш стабільна та контрольована, але в Сіверську буде відбуватися вже найближчими днями. Я не кажу тижнями чи місяцями, це вже буде інфільтрація відбуватися найближчими днями. Так само, до речі, нагадаю про цей лист, там окрім Покровська, Мирнограда, Сіверська та Куп'янська, там присутні Лиман, росіяни є на околицях Лиману, вони поки що не можуть реалізувати інфільтрацію своїх диверсійних груп, але вони підійшли впритул до Лиману. Окрім цього, в них це в цьому листі є ще і Гуляйполе, про яке ми неодноразово з вами говорили. Отже, вони виходять в цей зимовий період якраз в форматі міських боїв. І з урахуванням того, що ми бачимо в Сіверську, ми бачимо те, що вони не тільки будуть зупинятися на міських боях на цьому форматі. Вони намагаються, допоки в них ще є така можливість, допоки не почались морози, допоки ще присутні тумани де-інде, але саме з використанням цих погодних умов вони намагаються ще й розширювати зони контролю по полям та лісосмугам, тобто по територіям, по площі. І наскільки зможуть це робити, вони будуть це робити будь-якими втратами, на будь-яких напрямках, де тільки є така можливість. Отже, зима буде важка, ніхто не говорив, що буде просто, але тут важливий аспект полягає у тому, що Сили оборони України, я не думаю, що вони не готові до таких викликів, тим більше, ну, що це було очевидно. Зимовий період – це буде період якраз міських боїв, переважно саме міських боїв. Друзі, закликаю усіх прокоментувати це відео, поставити лайк, натиснути дзвоника, репостнути і рекомендувати друзям, тому що все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього, ви можете ще й стати спонсорами OBOZ.UA. Безпосередньо це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, запрошувати цікавих гостей до себе у етер. Безпосередньо спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA зранку. Слава Україні! Слава нації!